Я думаю, що розмова наша буде конструктивною.
Каже заступник голови облдержадміністрації, керівник апарату Леся Стебло. Адже розповісти представникам громадських організацій з міграції є що. А прибули гості, щоби поцікавитися, як прийняла Хмельниччина переселенців з півострова та сходу України, які проблеми заважають надати їм необхідну допомогу і чим вони можуть допомогти.
Нашей работы в этом направлении – это ни в коем случае не заменить роль государства Украины, местных властей в решении выше обозначенных задач, и ни в коем случае не давать какую-то оценку и не критиковать. Наша задача услышать, определить, какая работа ведется.
Робота ведеться, і на підтвердження слово тримають спеціалісти всіх відповідних структур та служб. Віктор Кривий, який очолює нещодавно створений регіональний штаб з питань переселенців за лінією служби надзвичайних ситуацій, каже, люди звертаються не те, що кожного дня, а кожної години. Телефон для цього визначений, проблеми прибулих намагаються вирішувати оперативно.
Питання практично для України це нове, воно десь завжди отримує якийсь бар'єр, який необхідно з одної чи іншої сторони обходити, вирішувати.
Наразі, каже керівник штабу, в області зареєструвалося 1320 осіб, але переселенців значно більше, оскільки чимало людей приїздять до родичів в надії тимчасово знайти на Хмельниччині прихисток і повернутися в власні домівки. 60% працездатного віку, їм навіть знаходять тимчасову роботу. До речі, самі роботодавці телефонують та пропонують найм. Однак, зважаючи на події в зоні АТО, слід очікувати, що всі переселенці з дітьми масово реєструватимуться перед новим навчальним роком і всім їм треба буде перезимувати в теплі. Штаб ДСНС осені не чекає, над цим працює і звітує. Житло є в приватному секторі в сільській місцевості.
Будинки, які підтримуються в належному стані, туди підведене освітлення, там є опалення, локальне опалення, будемо говорити. Якщо там немає всередині води, є криниця.
Департамент соціального захисту населення, повідомляє Микола Дідик, від приїзду першого переселенця і до сьогодні усім намагається допомогти.
З перших часів, коли розпочатку антитерористичної операції, звичайно, виникало багато питань правового характеру.
Однак і в такому вузькому та часто невизначеному правовому полі працівники департаменту знаходять можливість забезпечити соціальні виплати, надати допомогу, а разом із обласною владою знайшли резерв для одноразової матеріальної допомоги. Усі процедури намагаються максимально спростити, тому...
На сьогодні це питання вирішується від 3 до 5 днів.
Представниця управління Державної міграційної служби в області Наталія Рожкова запевняє, переселенцям надали вже понад 500 послуг. Для цього відкрили спеціальний центр на Прибузькій 30А. Фахівці ставляться до переселенців співчутливо, проте проблем ніяк не уникнути.
Жодні листи не надходять туди. Вони повертаються з кордону з відміткою, що Крим – Росія, перекреслено на конверті.
Повертаються до нас. В електронному варіанті надати інформацію до АР Крим або отримати відповідь неможливо. Всі електронні зв'язки також втрачені.
Про працевлаштування переселенців розповів представник обласного центру зайнятості Сергій Черешня.
Звернулося 141 особа. З них 48 мешканці Криму, 93 – це Донецьк і Луганськ. Ну, питання, проблематика, в принципі, майже така, як і всіх, це законодавче неврегулювання питань. Хоча, вроді би, і по кримчанах був прийнятий закон ще в квітні місяці, але в нормативні документи більше ніяких змін внесено не було.
Утім, хто виявив бажання залишитися жити на Хмельниччині і працювати, роботу шукають. Решта мають статус безробітних і отримують допомогу. Хтось хоче відкрити власну справу, а комусь потрібен тимчасовий заробіток. Приймають у центрі всіх, консультують та допомагають. Від управління культури, національності та релігії облдержадміністрації доповідала Валентина Граділь, яка повідомила, переселенцям пробують допомогти адаптуватися, влаштовують бесіди, круглі столи, національно-культурні заходи.
Щоб дійсно люди відчували себе в нашому просторі і отримали той культурний продукт, який для них необхідний.
Від Департаменту охорони здоров'я про здійснену роботу розповідала Лілія Демчук. За її словами, усім переселенцям, котрі зверталися по медичні послуги, такі надали без черг та безкоштовно. Хто ж має отримувати ліки за державними програмами, також їх уже отримує. Проблема виникає в відмові переселенців пройти медобстеження та їхньої міграції уже територією нашої області.
Вони практично відмовляються від проходження медичних оглядів. Ми не хочемо.
Мали змогу висловитися і представники інших служб, причетних до облаштування переселенців, і гості з місцевих та міжнародних громадських організацій отримали цілком достатньо інформації про перебування на Хмельниччині кримчан та жителів Луганської і Донецької областей, аби ті могли моніторити питання та робити висновки уже для себе, чим громадські організації можуть допомогти полегшити життя переселенцям.
Відповідно до чого ведеться, що є, безперечно.